Внаслідок зростання впливу інформаційних технологій кібергігієна та медіаграмотність з кожним днем набувають все більшої актуальності.
Кібергігієна – це перш за все комплекс заходів, покликаний на протидію профілактику злочинності, а також медійні заходи, які покликані, щоб населення наше уберегти від злочинців, від шахраїв, які зараз дуже активно намагаються заволодіти грошовими коштами громадян. Тобто всі ці невідомі смски щодо допомоги від ООН, допомоги від держави, тисяча президента і так далі, це дуже гарні соціальні програми, але люди можуть попастися на гачок шахраїв і таким чином втратити свої заощадження.
Начальник відділу протидії кіберзлочинності Департаменту кіберполіції України, полковник поліції Віталій Биков розповів, які є основні принципи кібергігієни.
Основні принципи правила гігієни – це не використовувати і не проходити по невідомим посиланням, якщо вам приходить смс-повідомлення або повідомлення в соціальній мережі від невідомого номера з рекламою щодо або представляються шахраї представниками Служб безпеки банків, то ні в якому разі не повідомляти реквізити своїх платіжних карток, коди, паролі, які зазначені на зворотній картці.
Також одним із видів шахрайств є фішинг, під час якого зловмисники використовують фейкове посилання в соціальних мережах чи месенджерах для виманювання особистих даних.
Наприклад, зараз в Житомирській області нашим відділом реалізовано матеріали кримінального провадження відносно групи осіб, які використовували фішингове посилання під виглядом допомоги від ООН. Спочатку це було 6 тисяч гривень, пропонували громадянам отримати, потім 8, ну, тобто шахраї теж використовують методи соціальної інженерії, б'ють по больовим точкам, по незахищеним верствам населення, в тому числі за малозабезпеченим, військовим, підліткам і так далі.
Якщо ж ви стали жертвою кібершахраїв, потрібно одразу звернутися до правоохоронців та повідомити свою банківську установу про шахрайські дії.
Перш за все, не треба робити якісь підозрілі дії, які маються на увазі, приходять вам від підозрілих сайтів, від підозрілих невідомих осіб і так далі. Але якщо вже стали жертвою шахраїв, то потрібно як швидше протягом декількох годин або протягом доби звертатися до поліції, і є певний інструмент, алгоритм дій, за допомогою якої вноситься матеріали порушується кримінальне провадження, в рамках кримінального провадження здійснюються слідчі та слідчо-оперативні заходи для встановлення шахраїв і потім повернення грошових коштів потерпілим.
У випадку, якщо ви отримали фішингове посилання, але не перейшли по ньому, також необхідно звернутися до поліції, адже це допоможе встановити особу шахраїв.
Звернутися і проінформувати поліцію – це, ну, обов'язок і громадянина, тому що на рівні департаменту і інших підрозділів такі посилання, вони ж є однорідними, да, вони аналізуються, і для того, щоб встановити саме осіб, які створюють ці посилання, їх розповсюджують і потім заволодівають грошовими коштами, то для інформування поліції, ну, це буде добре.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.